Привіт, мої любі малята! Рада вас всіх вітати! Сьогодні хочу познайомити вас із своїми маленькими друзями-звірятами. Тож вирушаймо! Ой, діти, вам не здається, що щось тут не так? Друзі звірята завжди грали разом, а тепер сидять хто де і сумують. Ой-ой-ой, що ж сталося? Дивіться, дивіться.
Ха-ха-ха. Посварю вас усіх. Не будете ви більше друзями. Кожен тепер сам за себе. Ха-ха-ха.
Діти, це ж Хмаринка-сваринка. Це вона посварила друзів. Що ж тепер робити?
Скрикики, скрикики, не сумуйте. Я знаю, що треба робити. Далеко-далеко є чарівна країна дружби. Вирушайте туди разом із звірятами.
Дякуємо, пані Сорока. Ну що ж, малята, допоможемо звірятам дістатися до країни дружби. Тож вперед! Друзі, шлях до країни дружби непростий. По дорозі нам зустрінуться перешкоди. Ви готові їх подолати разом із звірятами? Тоді вирушаймо. Малята, дивіться, яка широка річка. Щоб опинитись на тому березі, нам потрібен місточок. Якщо виконаємо завдання, він з'явиться. Подивіться уважно і скажіть, що знаходиться вгорі. А що знаходиться внизу? Що знаходиться зліва під деревом? А що справа? Супер! Перше завдання виконано і з'явився місточок. Тепер ми можемо перейти на інший берег. Вирушаємо далі, вперед.
А от і нове завдання. Їжачку і зайчику треба зібрати овочі в кошики. Роздивіться їх уважно, які геометричні фігури на кожному. Як ви гадаєте, які овочі покладе у свій кошик їжачок, а які зайчик? Ну, звичайно, капустка схожа за формою на круг, а морква на трикутник. Чудово! Їжачок і зайчик вдячні за допомогу. Малята, щоб рухатись далі, нам усім треба трішки відпочити. Пропоную погратися у гру разом із звірятами. Якщо побачимо ведмедика, рухаємось, як ходить ведмідь, повільно перекочуючись з ноги на ногу. Якщо побачимо білочку, будемо весело крокувати під музику. А коли побачимо пташку, будемо літати, махати руками крилами і легенько бігати. Готові? Починаймо! І ми поспішаємо далі, вперед до країни дружби. А ось і нова перешкода. Полічіть, скільки росте на кущах ягід ожини, а скільки малини. Ведмедику до кошика треба покласти ягоди, яких буде за кількістю п'ять. Що покладе ведмедик до кошика?
Ну, звичайно, ведмедик поклав до кошика малину, бо їх було п'ять ягід. А нам треба розв'язати ще одне завданнячко. Скільки ж тут багато грибів? Які гриби білочка не візьме до кошика? Звичайно, мухомори не їстівні гриби. Білочка візьме боровички. Полічіть, скільки грибів-боровиків. Якою цифрою ми позначимо їхню кількість? Білочка зібрала три гриба-боровика, і ми їх позначили цифрою три. Малята, ми допомогли звірятам подолати усі перешкоди. І я вже бачу країну дружби. Вперед! Ура, малята! Ми з вами разом дісталися до країни дружби. Ви допомогли звірятам подолати усі труднощі, і вони зрозуміли, що дружба найважливіше. І тепер ніяка хмаринка-сваринка їх не посварить. Ось так чудово закінчилася наша історія. А ми з вами завжди будемо пам'ятати, що коли ми дружимо, ми сильніші. А я пропоную вам вдома зробити з будь-якого матеріалу, чи то з конструктора, чи то кубиків, геометричних фігурок, з будь-чого будиночок дружби. А потім разом із дорослими сфотографуйте і надішліть мені. Нам із звірятами дуже цікаво. До нових зустрічей! Пока-пока!